Більше 1100 команд зареєструвалися для участі в змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги на Закарпатті. Боротимуться за призові місця учні у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Кожна школа може представити по одній команді з кожного виду спорту. Проходитимуть змагання у п'ять етапів – на шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Мета – популяризація спорту, каже директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець.
Контингентом віковим складають учні 5-9 класів. Вимогами про те, скільки видів спорту може бути, це не обмежено, так, але на всеукраїнських змаганнях всеукраїнських може бути участь від однієї школи або від однієї від області буде по тому чи іншому виду спорту. Ну, наприклад, якщо у нас будуть в області 10, наприклад, команд, будуть брати участь в волейбольних, так, то найсильніша буде команда.
Підготовкою учнів займаються вчителі фізкультури. На шкільному рівні змагання вже відбулися, а на всеукраїнському завершаться в червні.
Так, велика кількість бажаючих, і коли я приходжу, ну, в основному вчитель фізичної культури повинен мотивувати собою. Так, ми маємо показувати приклад, і щоб діти рівнялися на нас, на вчителів фізичної культури. Тому я закликаю своїх колег, приєднуйтеся до цього проєкту, дайте можливість дітям проявити себе у спорті.